Сьогодні хочу розповісти про виставку «Хотинська війна 1621 року і доля Центральної Східної Європи», що проходила у Національному музеї історії України. Успішна оборона Хотинської фортеці зупинила просування османської армії у глиб Центральної і Східної Європи. Українські козаки вкотре продемонстрували свою військову потугу. Султан розраховував швидко розбити козацький табір, втім, у середині жовтня 1621 року був змушений припинити війну та підписати мирну угоду. Невдовзі після завершення битва під Хотином перетворилася на символ воєнної звитяги християнського світу над мусульманським. Виставка демонструє міжнародний масштаб Хотинської воєнної кампанії 1621 року та показує її ключових учасників – українських козаків, литовських, польських, османських та татарських вояків. У експозиції представлені яскраві зразки зброї і предметів побуту, а також артефакти, пов'язані з полем битви. Матеріальні реконструкції комплексів одягу і спорядження яскраво передають реалії Хотинської битви та показують матеріальний вимір військового повсякдення того часу. Особисто мені виставка дуже сподобалась. З вами була Iryna Pokhylenko. Хай щастить!